Вітаю, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі і традиційно поряд зі мною протоїрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Добрий вечір, Ілона. Добрий вечір, всі глядачі.
Так, е, ну, ми, бачите, посміхаємося, е, демонструємо свою незламність, не дивлячись на те, що сьогодні були масовані ракетні удари по всій Україні. Е, у нас є трошки проблеми зі зв'язком, тому вибачайте, якщо зависає картинка. Отже, прочитаємо історію, яку нам переповідає Євангеліє сьогодні. І коли він був у Вифанії, в домі Симона Прокаженого, і возлежав, прийшла жінка з алавастровою посудиною мира, з нарда чистого, дорогоцінного, і, розбивши посудину, злила йому на голову. Деякі обурились і між собою говорили, навіщо така трата мира, бо можна було б його продати більш як за триста динаріїв і роздати вбогим, і дорікали їй. Ну, поки що зупинимось. Отче, а що це за обряд був змащувати тіло миром? В даному випадку жінка взагалі злила все миро на голову Ісусу. Тобто, що це означало і як часто юдеї використовували в своєму житті миро?
Давай почнемо з того, що таке це миро було. Нам Євангеліє говорить, що це нардове мило, миро. Тобто нардова олія, це, нашими словами, це був парфум тогочасний. І він, це саме це нардове миро, воно було відомо, що зустрічається за часів царя Соломона, і взагалі воно, якщо я не помиляюсь, в Тібетських горах добувалося, в Індії. І через це ми можемо зрозуміти, скільки, скільки воно коштувало, поки його доправили в ті часи в Єрусалим. А користувалися цим м, такими пахощами, такими парфумами, звичайно, заможні люди, тому що ми можемо уявити е, тогочасне суспільство, де не було у кожній квартирі е, засобів такої гігієни, як ванна, душ, а тільки могли заможні люди це собі дозволити. Звичайно, е, якби були популярні серед людей. Та це ж не тільки тоді, це і в середньовіччя було, і навіть там в ті ж самі вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя при дворах парфуми звідки пішли? Для того, щоб перебивати людський піт зачасту. А, і те ж саме відбувалося з цим миром. Цікавий момент, я хочу зауважити, от сказано, що люди оцінили оцей сосуд мира алавастрова нарда в двісті динарів.
Угу. триста навіть.
А, скільки це було? Ой, триста динарів, так, дійсно, пробач. триста динарів. І здається, Здавалось би, ну, питання, а скільки це? А, одним, один приклад, це, в принципі, була, був річний заробіток звичайної людини. Е, тобто, звичайна зарплата річна.
Ого, нічого собі.
А якщо взяти більше, такий дуже цікавий приклад я знайшов, а, щоб ми могли оцінити. Е, коли Ісус Христос проповідував в пустелі народ, було п'ять тисяч. І він підізвав учнів і сказав, що, е, щоб вони накормили. І тоді Нафанаїл відповів Христу, що а, у нас є тільки двісті динарів, і їх не вистачить накорм... на, на, нагодувати п'ять тисяч народу.
Угу. На годування всіх. Угу.
Тобто ми можемо сказати, що виходячи з двохсот динарів, що триста динарів це можна накорм... було нагодувати п'ять тисяч людей. І це тільки чоловіків, незважаючи жінок і дітей. Тобто таку масу можна було накормити одним цим алавастровим миром, е, сосудом мира, який було розбито.
Угу.
Ми дійсно, ну якби, якщо так подумати, е, то воно було надзвичайно дороге.
Да, не кожен. Угу.
Оце дійсно, те, що його добували в Індії, і воно його доставляли в Єрусалим, ну це надзвичайно дійсно була дорога річ.
Не кожен, напевно, на таке б рішився. А, а, угу.
А цікавий ще один момент, я хотів ще так зауважити, що от, от тут сказано у Симона Прокаженого, а у Іоанна Богослова це говориться про те, що це відбулось в, в домі Лазаря, Марфи і Марії, Лазаря, якого він воскресив згодом. І що це зробила Марія. У інших, у Луки, наприклад, цей випадок описується, що це було у Симона Фарисея, і що омивала руки блудниця.
Угу.
І отут, насправді, тлумачі зійшлись на тому, що ця загадка не буде розгадана. Чи це було дві події таких, чи це була одна, але кожен інтерпретував.
Угу.
Ми не можемо пояснити, чому такі розбіжності.
А от цікаво, тут сказано, що дорікали жінці, да, що якби продати те миро, можна було б роздати вбогим.
Угу.
А цікаво, чи справді учні б так вчинили? От, в принципі, чи допомагали вони бідним таким чином? Чи є десь в Євангелії свідчення, що учні Христа займалися благодійництвом?
Конкретний випадок, ну, я не пам'ятаю зараз, не згадаю, нібито і нема.
Угу.
Але те, що вони вже хтось з учнів, сказано, хтось з учнів, а у Іоанна Богослова в Євангелії в цьому випадку сказано, що це сказав Іуда Іскаріотський, який потім його віддав на ворогам, зрадив, так, Христа, то, м- значить, у іудеїв, його учнів була, було розуміння подавати якби милостиню
Нужденним. Угу.
жебракам, нужденним. Тобто, якщо про це проговорили, значить це було, і це було якби, ну, частиною їхнього світогляду. Цікаво, що равини того часу а, вчили, що Господь нам подає завжди бідняків поруч у нашому житті, щоб ми в будь-який момент могли творити милостиню, коли захочемо.
Так.
Тобто, якщо ми, так скажемо, про це вчили і те, про це говорили про милостиню, згадали учні, навіть навіть той же Іуда Іскаріот, то ми можемо зробити висновок, що це було нормально для них давати милостиню. Це була доброчинність.
Ну, дав... Давайте дочитаємо цю історію, яка описана в Євангелії. Ісус же сказав: облиште її, навіщо її бентежити? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро робити. Мене ж не завжди маєте. Вона зробила, що могла, заздалегідь помазала моє тіло на погребіння. Істинно кажу вам, по всьому світу, де тільки буде проповідане це Євангеліє, буде сказано на спомин про неї і про те, що вона зробила. Отче, ну мене тут зацікавила думка, що вбогих ми дійсно завжди маємо поряд і можемо їм допомагати. А от чи можемо ми сьогодні зробити щось приємне, щось добре безпосередньо для Христа, от як ця жінка?
А ті слова скеровувалися особливо учням, тому що вони поставили служіння Богу на ланку нижче, ніж служіння жебракам, милостиню давати. Тобто вони ще не розуміли, хто перед ними до кінця знаходиться, тобто, що це Ісус Христос, Син Божий, Месія. Тобто вони розуміли, до них так, якби Господь про це їм казав, наводив думки, але от такого повного розуміння і якби з розстановкою пріоритетів у них у свідомості ще не відбулося. Через це й було таке заперечення і нерозуміння, навіщо витрачати миро. Але от тлумачі е, пояснюють нам те, що якби сам, е, сам вчинок, що дар є справжнім даром лише тоді, коли ти його не просто можеш е, спокійно десь взяти, якби не, не е, витрачаючи свій час, можливість, там, кошти, і, і, і передати цей дар комусь. А саме його цінність заключається в тому, що ти даєш більше, чим ти можеш. Що ти витрачаєш сили, зусилля, від тебе убуває більше, тим, чим ти міг би якби, без, е, без наслідків поділитися.
Угу.
І це стосу, стосується от саме того, що зробила ця жінка, ну там у Іоанна Марія, е, що вона в цей момент зрозуміла, що треба так вчинити. І от, знову ж таки, святі отці говорять про те, що і ми маємо шукати ці моменти і не прогавити, тому що так можна провести все своє життя, шукаючи цей момент. І всі ці моменти, а це не він, це не він, перебираючи, якби спішіться, творіть добро.
Угу.
І от ті слова Христа, що е, що його не завжди вони мають, а бідних завжди. Це дійсно такий більш акцент учням. Нам же сьогодні більше, напевно, буде звучати слова Христа, що хто зробить добро меншим, одному з менших цих, тобто нужденних, той зробить це добро мені.
Мгм.
І от саме так, ми Христа сьогодні не маємо в живих, ми не можемо йому е- омити ноги цим миром дорогоцінним. Фізично, фізичним миром дорогим, так? Наприклад, якимось там Шанелю номер п'ять, чи там якимось <laughs> дорогущими парфумами розбити там двохлітровий склянку таку гарну сосуд і омити.
Мгм. Мгм.
Ми цього не можемо фізично. Але якщо взяти те, що Господу потрібно, парфу, ну, якби пахощі нашої душі, тобто наші, наші чесноти, то якраз оці добрі справи, які ми можемо робити ззовні, в цьому світі, або навіть ті чесноти, які ми можемо виховувати в своєму серці, в своєму розумі, тобто боротьба з гріхами і те, що стоїть антиподом гріха, та ж сама молитва, те ж саме каяття, це все є чесноти. І якщо ми їх можемо в собі виховувати, то це і є буде оте нардове миро, яким ми, яке ми приносимо своїй душі Господу.
Дякую за таке роз'яснення. І сьогодні в нас дійсно життя дає нам стільки можливостей проявити цю благодійність, тому що особливо під час війни зрозуміло, що дуже багато людей залишилися без домівок, без спокійного нормального життя, тому будемо проявляти оцю свою душевну щедрість. Дякую, друзі, що ви були з нами, і будемо прощатися, отче.
Ну, все добре. Хай Господь благословляє, оберігає. Добраніч.
Спаси Господи. До побачення, друзі, до завтра.